Євангелія Господа нашого Ісуса Христа від Марка. Розділ перший. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині. Готуйте Господові дорогу, вирівняйте стежки Його». Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі єрусалимляни, хрестились від нього в річці Йордані і визнавали гріхи свої. Йоанн одягнений був в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану і мед дикий. І проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом». Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього. І голос злинув з неба: «Ти, син мій любий, у тобі моє уподобання». І відразу Дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірями, а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтесь і вірте в Євангелію». Проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали невода в море, бо були рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши невода, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіті, тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, а не як книжники. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один одного запитували: «Що це? Нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його». І вмить чутка про нього розійшлась по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. І скоро вийшов він із синагоги та разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща ж Симонова лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і заходилась вона їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, та й бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, що вони бо про нього знали. Уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним, знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо деінде у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те і прийшов». І він пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галилеї, і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажися священникові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей, їм на свідоцтво». Та тільки-но той вийшов, а вже й заходився велемовити та ширити усюди про те чутку. Тож Ісус не міг одверто ввійти в місто, а перебував осторонь у місцях усамітнення. І приходили до нього звідусюди. Послання до Тита, розділ третій. Нагадай їм, щоб корилися верховній владі, щоб слухалися, були готові до всякого доброго діла, щоб нікого не ганьбили, були мирні, поступливі та виявляли повну лагідність супроти всіх людей. Ми теж були колись безглузді, непокірні, збаламучені, служили пристрастям та розкошам прирізним, живучи у злобі і заздрощах, огидні, взаємно ненависні. Та коли з'явилась доброта і любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але з свого милосердя, купіллю відродження і відновленням Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спаса, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали згідно з надією спадкоємцями життя вічного.
Вірне слово. І я хочу, щоб ти його запевняв, аби ті, які увірували в Бога, намагалися бути першими в добрих ділах. Це добре і корисне людям. А безглуздих питань, родоводів, спорів та суперечок про закон уникай, бо вони безкорисні і марні. Єретика чоловіка по першим і другим попередженні цурайся, знаючи, що такий ось збився на манівці і грішить, ще й осуджує себе самого. Коли пришлю до тебе Артема або Тихика, чим скоріше приходь до мене в Нікопіль, бо я вирішив там перезимувати. Зину законника і Аполлоса випровадь дбайливо, щоб їм нічого не бракувало. Наші також нехай навчаються бути першими в добрих ділах для конечних потреб, щоб не були безплідні. Вітають тебе всі, які зо мною. Вітай тих, які люблять нас у вірі. Благодать з усіма вами. Псалом тридцять п'ятий. Розсуди, Господи, моїх позовників, воюй проти тих, що боєм ідуть на мене. Візьми щит малий і великий, і встань мені на поміч. Замахнися списом і моїх гонителів стримай. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Нехай засоромляться і застидаються ті, що на життя моє чигають. Нехай назад відступлять і почервоніють ті, що замишляють зло на мене. Нехай будуть, як полова на вітрі, ангел Господній нехай їх прожене. Дорога їхня нехай буде слизька і темна, і ангел Господній за ними нехай женеться. Бо без причини тайно нап'яли на мене свої тенета, без причини викопали яму на мене. Нехай зненацька заскочить їх погибель, і тенета, що нап'яли, їх же зловлять. Самі впадуть у викопану ними яму. Душа ж моя нехай у Господі веселиться, нехай радіє Його спасінням. Уся моя істота скаже: Господи, хто Тобі рівний? Тобі, що вириваєш бідака від сильнішого за нього, бідака та вбогого від захланого. Устають несправедливі свідки, допитують у мене те, чого я не знаю, віддячують мені злом за добро. Моя душа у розпачі. Я ж, як вони хворували, надягав волосяницю, присмиряв постом мою душу і моливсь у моїм серці. Немов за приятелем, немов за рідним братом сумний ходив я, немов у жалобі за матір'ю, засмучений хилився. А коли я хитався, вони раділи і збирались, збирались проти мене і били мене зненацька, рвали мене на шматки без упину. Спокушали мене, сміялися з мене, скрегочучи зубами проти мене. Господи, доки будеш дивитись? Спаси від рикаючих мою душу, від левенят мою єдину. І я подякую Тобі перед великим збором, серед численної громади Тебе прославлю. Не дай, щоб злораділи надо мною вороги брехливі, примружували очі ті, що безвинно мене ненавидять. Вони бо не про мир говорять, а на найтихіших на землі лукаве замишляють. І на мене роззявляють рот свій, кажуть: «Ага, ага, бачили очі наші». Ти бачив, Господи, не мовчи, о Господи, не віддаляйсь від мене. Прокинься і встань мені на оборону, мій Боже і мій Господи, за мою справу. Обстань за мною, Господи, по справедливості Твоїй. Мій Боже, нехай не злорадіють надо мною, нехай не думають у своїм серці: ага, ми досягли свого, нехай не кажуть, ми його заїли, нехай осоромляться і застидаються всі ті разом, що радіють моєму лиху. Нехай укриються соромом і стидом ті, що гордовито несуться проти мене. Нехай ликують і веселяться ті, що сприяють моїй справі, і завжди кажуть: нехай возвеличиться Господь, якому любий спокій слуги свого. Тоді язик мій звіщатиме Твою справедливість, Твою хвалу щоденно.
Книга Приповідок, розділ третій. Мій сину, не забувай мого навчання, нехай твоє серце береже мої накази, бо вони тобі причинять довголіття, роки життя і спокою. Нехай доброта і вірність тебе не покидають, прив'яжи їх собі на шию, напиши їх на таблиці серця. Тим знайдеш ласку і доброзичливість в Божих очах і в людських. Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє. Не гадай собі, що ти мудрий, бійся Господа і від зла ухиляйся. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Шануй Господа тим, що ти маєш, та первоплодами всіх твоїх прибутків, і твої клуні будуть ущерть повні, твої винотоки вируватимуть молодим вином. Не легковаж Господнього докору, о мій сину, і не ухиляйся, коли він карає. Кого Бог любить, того і картає, як батько улюбленого сина. Щасливий чоловік, що знайшов мудрість, людина, що розум придбала, бо її придбання ліпше від придбання срібла, і понад золото такий прибуток. Вона дорожча від перлів, ніщо з того, що бажаєш, не зрівняється з нею. Вік довгий у її правиці, і в лівиці багатство і слава. Шляхи її – шляхи відради, всі її стежки мирні. Вона дерево життя для тих, хто її держиться, і щасливий той, хто її вхопився. Господь мудрістю заснував землю, Він розумом утвердив небо. Його знанням розсілися глибини, і хмари скрапують росою.
Мій сину, бережи розум і обачність, нехай не зникають з-перед очей у тебе, і вони будуть життям душі твоєї, окрасою твоєї шиї. Тоді ходитимеш безпечно дорогою твоєю, і нога твоя не спотикнеться. Коли сідатимеш, нічого не будеш боятися, коли лягатимеш, сон твій буде солодкий. Не бійся ні страху раптового, ані бурі злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не затримуй добра від того, кому воно належить, коли рука твоя здоліє це зробити. Не кажи ближньому: йди геть, потім прийдеш, дам завтра, коли є у тебе щось. Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї. Не сварися з чоловіком без причини, якщо він тобі зла не заподіяв. Насильникові не завидуй, не наслідуй його поведінки, бо розбещений для Господа осоружний, з праведниками його дружба. Прокляття Господа в домі злого, а житло праведника він благословляє. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Мудрі беруть у насліддя славу, доля безумних – ганьба. Книга Пророка Єремії, розділ тридцять п'ятий. Слово, що надійшло від Господа до Єремії за юдейського царя Йоакима, сина Йосії. Піди до родини Рехавіїв, поговори з ними, та й приведи їх до Господнього дому в одну світлицю, і дай їм випити вина. І взяв я Язанію, сина Єремії, сина Хавацінії, з його братами і з усіма його синами та всю родину Рехавіїв, та й привів їх до дому Господнього у світлицю синів Ханана, сина Ігдалії, Божого чоловіка, яка була коло князівської світлиці над світлицею Маасеї, сина Шаллума, одвірного.
І поставив я перед родиною Рехавіїв повні келихи вина і чаші, та й промовив до них: «Пийте вино». Та вони відказали: «Вина ми не п'ємо, бо Йонадав, син Рехава, наш предок, нам наказав: не пийте вина, ні ви самі, ні діти ваші, повіки. Та й домів не будуйте, і нічого не сійте, і виноградників не насаджуйте, і не майте їх, а живіте у шатрах, поки віку вашого, щоб могли довго прожити на землі, де ви лише приходні. То ми і послухались наказу предка нашого, Йонадава, сина Рехава, в усьому, що він повелів нам. Не пити вина, поки віку нашого, ми і жінки наші, сини наші і дочки наші, та не будувати хат, де б жити, і нема в нас ні виноградників, ні поля, ні засіву. Живемо ми в шатрах і слухаємось та чинимо усе, що повелів нам предок наш Йонадав. Як же напав на цю країну Навуходоносор, цар Вавилонський, тоді сказали ми собі: нумо підемо в Єрусалим, щоб рятуватись від сирійського війська та халдейського війська. І так ото ми тепер живемо в Єрусалимі. І надійшло таке слово Господнє до Єремії. Так говорить Господь сил, Бог Ізраїля. Іди та скажи мужам юдейським і мешканцям єрусалимським. Невже ж ви не візьмете для себе з того науки слухатися моїх слів, каже слово Господнє? Наказ Йонадава, сина Рехава, що повелів своїм потомкам не пити вина, виконується, і вони не п'ють його по цей день, бо слухаються наказу предка свого. Мене ж, який говорив вам безнастанно, мене ви не слухали. Я посилав до вас раз по раз невтомно всіх рабів моїх, пророків, і говорив: зверніте бо кожен зо своєї лихої дороги та направте ваші вчинки, не ходіте за іншими богами, щоб їм служити, то й житимете на землі, яку я дав був вам і батькам вашим. Та ви не нахиляли вуха і не слухали мене.
Отак потомки Йонадава, сина Рехава, дотримали наказ предка свого, що він їм дав був, а народ цей мене не слухає. Тимто так говорить Господь, Бог сил, Бог Ізраїля. Ось я пошлю на Юдею та на мешканців єрусалимських усе те лихо, яким я загрозив їм, за те, що коли я говорив їм, вони не слухали, коли кликав їх, вони не озивались. До родини ж Рехавіїв сказав Єремія: Так говорить Господь сил, Бог Ізраїля. За те, що ви послухались наказу Йонадава, предка вашого, і пильнували всі накази та чинили все, як він повелівав, за те, так говорить Господь сил, Бог Ізраїля, у Йонадава, сина Рехава, не переведеться ніколи потомок, що стоятиме перед моїм обличчям.